Мене як доктора інтересує найбільше це якість нашої питної води. Ми п'ємо найчистішу воду в Україні. Це я переконаний і знаю. Але мікроелементів є одних забагато, а других недостаток. Як буде проводитися робота в цьому напрямку, щоб збалансувати оці? Тому що хто хоче ображатись на нашу воду, то хай ображається, я не знаю на що. Тут якість водопровідних систем, які застаріли, безперечно, що вони погані і там більше заліза появляється в воді. Але все-таки як з другими, тому що ми зараз працюємо над програмою фторування зубів у дітей. І я думаю, що нема вже необхідності втору станцію буде ставити в місті Хмельницькому.
Ну, дійсно, Микола Іванович, ви правильно сказали, що основною причиною, скажімо, ну, вода дійсно є чиста, вона на стадії підйому свердловин відповідає практично всім вимогам Держсанпіну. На жаль, при проходженні через 580 кілометрів мереж, яких є на нашому підприємстві, трошки, скажімо, в часи Союзу будувалися труби стальні, чугунні, в результаті чого підвищується вміст заліза. Тому нашою задачею основною це є заміна, скажімо, ділянок водопроводу, вже які вже там відслужили термін 20 років, 30 років і більше. Ну, якщо взяти навіть от в цьому році, то підприємство працює над даною проблемою, замінено по вулиці Староконстантинівської порядка десь метрів 600 водогону діаметром 400 міліметрів. Зараз розпочинаємо будувати, замінювати водогін десь близько кілометра, треба ще встигнути до Нового року, по вулиці Західноокружній, де зношені ділянки, де може бути забруднення. Тобто це основна проблема в тому, щоб замінити на якісні труби сам матеріал труб, над чим ми зараз працюємо. Що стосується, скажімо, якості самої води і реагентів, то для знезараження підприємство застосовує гіпохлорит натрію. Застосовуємо його в найменш, скажімо, найменшій дозі, яка тільки можлива для того, щоб, тому що немає потреби, вода відповідає за всіма хімічними, за всіма бактеріологічними показниками, відповідає вимогам. Тому, що ж можна сказати, надальше, звичайно, будуть програми, будуть якісь процеси ставити додаткові станції, якісь очищення, але все-таки я вважаю, що якщо ставити станції очищення, вони повинні бути десь локальні, на будинок, на лікарню, на дитячий садок, отаким чином, тому що очищати всю воду, яка там піде в унітаз чи ще кудись, я не бачу смисла доводити до тих найкращих показників.
Дякую.